Уявіть собі інвестора, який зробив інвестицію на тисячу доларів якраз на піку ринку. І ринок впав на десять відсотків, це означає, що його інвестиція оцінюється в дев'ятсот доларів. Далі, якщо ринок виросте на десять відсотків, в нього вже не буде тисячі, в нього буде дев'ятсот дев'яносто доларів. Така сама математика, якщо ринок впав на двадцять відсотків, в нього спочатку буде вісімсот, і коли ринок відросте на двадцять відсотків, буде дев'ятсот шістдесят. Тому я з жахом спостерігаю багато курсів в інстаграмі блогерів, які розказують там про п'ятнадцять-двадцять відсотків річних і затягують рітейл-інвесторів, ну, фактично в досить ризикові інвестиції, тому що якщо на цих курсах не розповідають про recovery period for portfolio і про drawdown, то це велика проблема завищених очікувань. Інвестор, який зайшов в NASDAQ в двохтисячному році, він більше десяти років чекав recovery. На прикладі фонду к'ю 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 більше десяти років, щоб просто вийти в нуль. І я не думаю, що багато інвесторів <laughs> зможуть психологічно витерпіти стільки мінус. Тому в кожного портфеля є свої просадки. Портфеля шістдесят на сорок, теж там в двадцять першому столітті більше п'яти років був мінус, якщо зайти на піку. Звісно, багато хто з вас скаже про ді сі ей, і дійсно ді сі ей ці періоди вирівнює. Але коли інвестор робить своє пл-, фінансове планування, ну він закладає туди цих там п'ятнадцять-двадцять відсотків річних, думаючи там, що NASDAQ завжди буде так рости, а це просто розбиті надії початківців. Багато людей піде з ринку, як в двохтисячному, дві тисячі третьому, дві тисячі восьмому, і пропустить потім хороші роки. Тому а, подивіться, будь ласка, в портфоліо візуалайзері, що таке drawdown for portfolio, помоделюйте, подивіться, є який recovery period. Якщо ви працюєте з інвестиційним консультантом, задайте ці питання. Якщо ви платите за курси, то чому там на курсах це не розповідають? І якщо у вас є фінансовий план, інвестиційна стратегія, на каналі я розповідав, що таке investment policy, то я впевнений, що навіть важкі часи, просадки, кризи і мінус двадцять ви витримаєте і в результаті у вас все буде добре. Дякую за ваші лайки. Порекомендуйте, будь ласка, вашим друзям-інвесторам сімейний бюджет.